Як відносяться в цілому німці до торгу, наскільки вони це сприймають, бо дійсно хтось може це сприйняти як образу.
Візьмемо, якщо якийсь дилер продає автомобіль, да? Він торгуватись, ну, не хоче і не збирається, але якщо в загальному взяти, то дилеру краще щось зробити в автомобілі. Ну, наприклад, там зараз зима, машина продається там на літній гумі. Він може запропонувати: давайте ми вам купимо там або всесезонну гуму, або поставимо зимову гуму, або е, зробимо техогляд автомобілю. Їм краще щось вам поміняти, або зробити, або дооснастити, наприклад. Що стосовно приватних особ, то тут насправді, ну от як і в Україні, все залежить від того, наскільки швидко людина хоче продати автомобіль, да? Наскільки автомобіль гарний або не гарний, бо, наприклад, якщо ти приїжджаєш, а там машина, ну, просто ідеальна, з неї там пилинки здували, понятно, що ти йому зараз скажеш там на машині там двадцять тисяч євро, а давай мені там знижку тисячу-дві євро. Ну, тобі скажуть: друже, вибачай, а з якого перепугу? А є ті люди, які скажуть: забирай, вона мені не потрібна, я вже купив собі нову машину, ця в мене стоїть, оце під домом, я її зняв з реєстрації для того, щоб не платити податок. Інколи людям не потрібні автомобілі, вони готові, от, знаєте, віддали і, і все, і дякую, торг, добре, торг, забирайте, от, аби забрали.